Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А Кличко нещодавно знову заявив про тиск на місцеву владу, так заявив про те, що центральна влада якби тисне і що одним депутатам перешкоджають у її присутності на засіданнях, то якісь допити, то обшуки, іншим погрожують кримінальними справами, які насправді надумані. Ну і ще трішки пізніше виданню Time Кличко заявив про те, що Зеленський намагається паралізувати роботу Київради та натякнув, що нібито він намагається створити авторитаризм в Україні. Як мені здається, це вже не перша така заява Кличка, і теж він раніше говорив про це іноземним виданням, ну і в принципі і справді боротьба за Київ триває, тому що Офіс президента контролює в принципі усі гілки влади наразі, майже усю владу, але ось на місцях їм не вдається встановити контроль і навіть над столицею України. Видання Bloomberg, посилаючись на слова Зеленського, пише про те, що китайська компанія DJI більше не продає Україні дрони Mavic, але допомагає їх виробляти навіть на території Росії, ну і таким чином вони потрапляють до російських рук і використовуються у військових цілях. Більше того, видання підтверджує, що останнім часом Китай справді зменшив постачання деяких компонентів для безпілотників для західного ринку. Ні для кого, напевно, не секрет, що Китай підтримує Росію і їй допомагає різними шляхами, то постачає якісь матеріали двойного призначення, то перенаправляє контрабанду якусь Росії, щоб вони змогли створювати озброєння, і взагалі допомагає якимось мілітарним потужностям на території Росії. Та й корейська історія, скажімо чесно, без Китаю не могла обійтися, враховуючи, що Північна Корея фактично залежна повністю від Китаю. Службі зовнішньої розвідки Росії нещодавно поскаржилося, що сербське оборонні підприємства всупереч нейтралітету, який задекларував Белград, все ж таки продовжують постачати своє озброєння на територію України. Так згадується великий завод на території Сербії, через який постачається озброєння Україні, там по різним схемам і так далі. І справді раніше була така тема, що Сербія просто в себе виготовляє боєприпаси та ракети, потім їх продає до третіх країн, до країн НАТО, а країни НАТО у свою чергу передають це озброєння Україні. І ось така схема діяла, в принципі, ще з 23-го року про це писали, ну і наразі, напевно, також діє. Ну і буквально на наступний день з'явилася новина про те, що стався вибух якраз на заводі «Крушик», який напередодні Росія і звинувачувала у тому, що він постачає озброєння для України. Ось таке співпадіння, як ви думаєте?
Совпадение? Не думаю.
Ну і президент Сербії все ж таки відреагував на звинувачення, заявив про те, що нічого Україні вони не постачають, і більше того, він буде особисто там усе контролювати, і якщо буде підозра, що це озброєння піде до України, то буде якби блокувати ось такі продажі. Хоча, знову ж таки, це секрет Полішинелю, тому що кому, в принципі, ракети «Град» наразі потрібні у Європі? Насправді нікому. Продовжуються розмови про ракети Taurus. Нещодавно Мерц заявив про те, що це в межах можливого, і коли ще у Зеленського спитали, він заявив про те, що діалог з Німеччиною щодо ракет триває, але не на публічному рівні. Начебто не публічно та публічно одночасно, тому що про це постійно говорить то Мерц, то сам Зеленський, але так чи інакше якийсь там процес іде, і будемо сподіватися, що все ж таки ці ракети передадуть рано чи пізно. Про це вже мова йдеться, напевно, рік чи навіть більше. Видання Рейтер пише про те, що Трамп все ж таки сподівається на економічну співпрацю із Москвою, тому не поспішає з санкціями. Так, видання пише про те, що в принципі у Білому домі починають на Трампа тиснути з тим, щоб він ввів санкції, але він все ж таки не поспішає на цей рахунок. При тому видання повідомляє про те зі своїх джерел, що ці обурення проти Путіна були щирими, і що Трамп справді думає про санкції, і йому не подобається те, що Путін, тільки нарощує свої удари по території України. Ну а так, що Трамп не здається і сподівається на те, що Путін все ж таки піде на угоду, що зупиниться, що побачить у цьому свої там перспективи, але поки що, напевно, не виходить, і незрозуміло, наскільки терпіння у Трампа буде вистачати і скільки це часу ще може, в принципі, продовжуватися. Ось така система. Анджей Дуда нещодавно припустив, що більшість українців нічого не знає про волинську трагедію, тому що радянська влада десятиліттями її приховувала і про неї не говорила. Більше того, зауважив, що у нього конфуз, коли він приїжджає до України та його обіймає людина із пов'язкою у бандерівських кольорах. І справді, за радянських часів питання Волині не порушувалося, вважалося, що це буде спричиняти тільки розлад між народами з одного блоку, між поляками та українцями, і не хотіли, в принципі, нічого такого робити. Що стосується сучасного стану речей, то є проблема у трактуванні цієї події українською та польською стороною, і розглядаються вони дуже з різних точок зору. Тому, в принципі, і виникають конфлікти. Ну а так, більшість українців і справді не дуже знають ні про Волинь, ні про самого Бандеру насправді, а використовують деякі символи чисто по інерції, при цьому не дуже про це думаючи. Ну і ще й цікаво, що слід за цим Дуда нагородив Буданова однією з найвищих нагород для іноземців – золотим офіцерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею. Ось такий орден у сучасності отримують бандерівці. Волонтерка Марія Белінська нещодавно опублікувала таблицю з даними українських виробників дронів, і це викликало вже обурення, тому що ця інформація могла потрапити до росіян. Сама Белінська згодом запевнила, що ця інформація устаріла, що усі про неї знають, що і росіяни знають, і що в принципі уся вона бралась з публічних джерел, і там нічого такого секретного і немає. Насправді це питання, чи володіли росіяни цією інформацією чи ні, і в принципі це було як виправдання, але це і справді доволі чутлива інформація, і напевно слід думати, що можна таке викладати чи ні. Ну, є питання до правоохоронних органів, Напевно, теж має бути якась перевірка, а звідки вона взагалі має такий список і має до нього доступ. Трамп на тлі закінчення роботи Маска в Догі заявив про те, що Ілон Маск буде завжди поруч, не дивлячись на те, що він відходить офіційно від своєї посади, все одно якби буде з ним на контакті і, напевно, буде з ним консультуватися щодо деяких речей. А хоча західні ЗМІ раніше писали про те, що Маск розчарувався у політиці і тому вирішив з неї піти, і в принципі йому не подобається те, що почало відбуватися навколо його персони. А тому насправді не знаю, наскільки Ілон Маск хоче й далі бути дотичним до політики, здається, йому це не потрібно і принесло йому якісь тільки розчарування та, в принципі, втрати. Ну і ще й звернули усі увагу на фінгал Маска, він запевнив, що цей фінгал поставив йому син. Навіть син вже не витримує свого батька. Нетаніягу нещодавно заявив сім'ям заручників, що Ізраїль все ж таки готовий до припинення вогню, якщо Хамас поверне заручників і якщо буде якийсь обмін, який нещодавно запропонували Сполучені Штати, що може пройти обмін і що на цей час Ізраїль буде припиняти вогонь. Але при цьому видання Axios пише про те, що Хамас на це не згоден і вони хочуть більші умови, а саме тривалий мир, щоб припинення вогню було більш довге, а не тільки на 60 днів, як знову ж таки пропонують американці. А тому ситуація у Газі досить дивна, тому що нещодавно також були перемовини, було припинення вогню, начебто навіть був обмін, але потім знову розпочалась війна, і Ізраїль потім заявив про те, що буде все ж таки окупувати сектор Гази. І я думаю, що Ізраїль не буде відмовлятися від своїх цілей. МЗС Росії нещодавно повідомив, що у Стамбулі на перемовинах буде та сама делегація і що Росія її не змінюватиме. Я так розумію, що це постійна делегація і вона буде до тих пір, поки не дійдуть до якихось домовленостей і коли там буде зустріч на найвищому рівні для підписання якихось угод чи чогось подібного, а так ось питання будуть вирішуватися саме на такому рівні. А ну і ще спецпосланець Кіт Келлог нещодавно заявив про те, що 2 червня у Стамбул, де має відбутися другий раунд переговорів, приїдуть радники з національної безпеки Сполучених Штатів, Німеччини, Франції та Великої Британії. Чи будуть вони зустрічатися з російською і українською сторонами, невідомо. Вони навряд чи будуть присутні на прямих перемовинах, але може будуть якісь додаткові консультації з обома сторонами. Хоча ось видання «Атлантик» пише про те, що Сполучені Штати не відправлятимуть свою делегацію на другий раунд переговорів між Росією та Україною, і незрозуміло, хто там буде і взагалі чи будуть американські представники, тому що така виходить суперечлива інформація.
Російське опозиційне видання «Вьорстка» пише про те, що російський суд заборонив порівнювати Путіна із Гітлером і під заборону потрапили деякі пункти. А саме світлини, на яких Путіну прифотошопили вуса та зачіску, як у Гітлера, а також зображення з фільму «Гітлер капут». А фотографії з надписами «Путлер капут», окремо виділили фотографію Іллі Варламова, де зображено жінку з плакатом «Путлер випий отруту». Ще також є тут зображення з Путіним, що приставляє до голови револьвер та з надписом «Як врятувати Росію від ганьби». Ну і якась окрема карикатура, де Путін знаходиться у суді. А доволі забавно, що вже дійшли до заборон якихось конкретних зображень із Путіним, де він якби зображається не на найкращому світлі. А видання New York Times пише про те, що Україна включила до меморандуму про мир, переданої Росії та Сполученим Штатам, припинення вогню на суші, на морі та в повітрі. А також у цьому документі передбачається, що моніторинг повинні здійснювати якимось чином міжнародні партнери. Незрозуміло, як це буде справді працювати. Ну і завтра по плану пройдуть нові перемовини у Стамбулі і подивимося, до чого прийдуть, хоча великих очікувань, напевно, немає на цей рахунок, тому що Росія не дуже зацікавлена у припиненні вогню, про що вони у відкриту говорять. Ну і Небензя висунув вимоги, що потрібно припинити постачання зброї до України, і тоді можна говорити буде про перемир'я.
Свои озабоченности мы не раз озвучивали. На время перемирия как минимум необходимо, чтобы страны Запада прекратили поставки киевскому режиму вооружений и чтобы Украина остановила мобилизацию.
Трамп нещодавно оголосив, що хоче подвоїти мита на імпорт сталі і підняти їх з 25% до 50%. Про це він говорив у Пенсільванії, якраз де є велике виробництво цієї сталі, і що це таким чином укріпить їх положення, Make America там Great Again і так далі, і так далі, що сталь буде якраз вироблятися на території Сполучених Штатів. У цьому насправді є хоч якийсь сенс, на відміну від того, що відбувалося до цього, коли водилися тарифи просто на усі країни, на усі товари і так далі. Тут, в принципі, є така точкова історія, яка може, в принципі, дати якісь бенефіти, хоча все ж таки є питання до рентабельності. В Сполучених Штатах дуже високі зарплати, і тому, в принципі, невигідно буде виробляти сталь, тому що вона виробляється в країнах третього світу, наприклад, і там це робити набагато дешевше, і Сполучені Штати у цьому поприщі не зможуть конкурувати, щонайменше на міжнародному ринку. Єдине, що зможуть це робити на внутрішньому ринку, і то, якщо тарифи ці будуть постійно триматися на високому рівні. Ну і Трамп нещодавно прокоментував домовленості із Китаєм і заявив про те, що Китай перебував у серйозній економічній небезпеці, і там, м'яко кажучи, навіть почалися громадські заворушення. А тому він і уклав швидку угоду із Китаєм, щоб у Китаї там не сталася типу революція чи громадянська війна, і таким чином ось Трамп спасає Китай. Ось такий він милосердний, хоча якщо насправді так відбувалося, то питання у тому, а чого не добити Китай, щоб там змінилася влада і щоб прийшов якийсь дружній уряд, навіщо Трамп спасає режим Сі Цзіньпіна, який не дуже добре ставиться до Сполучених Штатів. Хоча, знову ж таки, зрозуміло, що це якийсь пі***ж. А Верховний суд Сполучених Штатів нещодавно скасував програму захисту для 500 тисяч іммігрантів з Венесуели, Нікарагуа, Куби та Гаїті, і наразі їм загрожує депортація. Раніше ця програма була впроваджена при Байдені, і багато мігрантів перебували по ній, і це надавало їм право на роботу офіційну і так далі, і так далі. Тобто вони, як біженці, могли перебувати на території Сполучених Штатів, збіжавши зі своїх країн там з дуже специфічними режимами, як, наприклад, у Венесуелі. І це перший, напевно, серйозний крок щодо іммігрантів. І, до речі, я думаю, що це може загрожувати і українцям, які також перебувають на території Сполучених Штатів за допомогою програми Байдена, її теж можуть відмінити з часом. І, в принципі, сказати українцям, що вони мають їхати зі Сполучених Штатів, якщо вони за цей час не отримали якусь альтернативну візу. А видання Радіо Свобода пише про те, що у НАТО не обговорюють вимогу Путіна надати письмове зобов'язання не розширюватися на схід. При цьому Келлог, наприклад, який такий проукраїнський, не заявив нещодавно, що Сполучені Штати готові обговорювати припинення розширення НАТО на схід і що розуміє побоювання Росії, і що, в принципі, таке може бути розглянуто, і це релевантний запрос. Ось такі дві дивні новини, здається навіть, що вони суперечать одна одній, хоча, в принципі, я так розумію, Радіо Свобода пише про сам рівень НАТО, що і справді на рівні НАТО це не будуть обговорювати, а от Келлог каже про Сполучені Штати, і в принципі на рівні Сполучених Штатів можуть пообіцяти, що вони будуть там блокувати будь-які спроби там України, Молдови чи Грузії вступити до НАТО. І так, якщо вступити до НАТО, треба, щоб кожна країна ратифікувала цей вступ, то в принципі Сполучені Штати можуть взяти зобов'язання, що вони будуть таке блокувати. Нещодавно Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, таке існує навіть, але вони заявили про те, що не хочуть знищити УПЦ МП, а хочуть просто розірвати зв'язок з РПЦ. Найбільша проблема у цьому питанні, напевно, у тому, що й держава і справді не знає, що вони хочуть зробити. З одного боку, вони говорять про те, що вони начебто забороняють УПЦ МП, і ми бачимо такі процеси, ось з іншого боку говорять про те, що ні, вони не хочуть нічого заборонити. Якщо держава і справді хоче заборонити цю структуру, то треба просто закон, де вона повністю забороняється, і в принципі на цьому все Легітимність закінчується і питання, по суті, вирішено. Якщо хочуть залишити, то тоді не зрозуміли ось ті каруселі з переходом деяких церков до Київського патріархату, що викликає безкінченні конфлікти, і ми бачимо, що це призводить тільки до якогось хаосу та розладу. Тому державні органи самі не знають, чого вони хочуть, але насправді було б найбільш логічно, щоб просто встановити там більш суттєвий контроль над цими церквами і виявляти агентів, які там і справді є, але не штурмувати там церкви і не займатися ось подібними справами. А в сухопутних військах нещодавно заявили про те, що у травні 89% всієї інформації про інциденти, пов'язані з ТЦК, виявилися непідтвердженими. Водночас, у результаті перевірок вони звільнили дві особи з посад, чотирьох відсторонили від виконання обов'язків і 11 притягнули до дисциплінарної відповідальності. При тому не уточнили, про які саме інциденти йдеться, і не уточнили, за які інциденти все ж таки звільнили деяких людей. Насправді довіра до суспільства повністю була підірвана, тому незрозуміло, кого це в принципі може переконати. Ну а щодо ось цих непідтверджених випадків 89%, це напевно було все ІПСО чи якийсь російський наратив. Знову ж таки, нічого конкретного про це не сказали.